Негативний і ріст спостерігається крадіжки із помешкань громадян. Е, На протязі тижня стримували, але ну, субота це не в цей тиждень випадає, в суботу було скоєно чотири крадіжки, в тому числі і по району. Тобто я звертаюся до всіх, якщо у вечірній час будете бачити, може біля будинку, в районі п'ятнадцяти годин, як темніє, е, сторонні особи крутяться біля вікон, телефонуйте по сто два, або мені, от, наприклад, особисто, е, ми організуємо і затримаємо цих, е, осіб, які скоюють крадіжки. Бо дійсно така проблема, я не буду розказувати, як ми профілактуємо їх, ну, в хорошому смислі слова. От, проводяться відповідні заходи, але поки що нема результату. Що стосується по іншим видам злочинів, то скоєно одне шахрайство, Д Т П, благо, не було, тобто по, по вуличній обстановці нормально. От. Адміністративна практика є, застосовується. І хочу сказати, що введений в дію новий кримінально-процесуальний кодекс, яким ми керуємося з дев'ятнадцятого листопада. От, ну це так, для інформації просто в правовому полі.